Здорово, чубрики! Нарешті вдалося записати подібне відео, де робите контракти ви, а дивлюся я. З'явилися такі добрі люди, які прислали мені купу своїх контрактиків, тому давайте не затягувати і давайте подивимося, що вони нам там приготували. Переходимо до першого контракту. 5 генезісів, 1 фрактура, 2 рекойла, 1 кВт і 1 снекбайт, здається. Дивимось. Готово. І жмакаємо. Оп. Це у нас генезіс, як не дивно. Флот FN. Скільки у нас такий коштує? Покажеш нам? StatTrak такий у нас 9,44, що доволі непогано. 15 є, ой, 11. Тут наш шановний же калькулятор показав. Так, нажмемо на паузу. Дивимося, що у нас тут. Знову ж таки, основа Генезіс 7 штучок, один з Danger Zone, один з Recoil і один знову фрактури. Бачимо, з нас зелененьке, ціна невисока для статреку. Danger Zone мінус 50% в середньому. Те ж саме стосується і фрактури. Так, ану покрути вниз. Recoil не хочеться, хотілося б Genesis і М-ку ліквідація. За скільки? 77 доларів. Непогано. О, тут що у нас наліпочки є. О, показує, да. З Берліна 2019 року. Давай, жмакай. Оп. Ех, unlucky, мінус 50%. Фактично у нас те саме, тільки у нас вже 8 Генезіса, забув додати це МВ і FN намішано. Знову ж таки, StatTrak, плюс Danger Zone і плюс кіловат. 70% на Генезіс, 20% на фігню. Знову ж хочемо емочку. Давай, жмакай. Готово. Обміняти. Правильна колекція, не той item. А скільки він у нас коштує? Ну, фактично сума контракту. Я так розумію, це все по автобаям було закуплено. Надіюсь. Поїхали далі. Це все контракти від однієї людини. Тут у нас 3, 4, 4 Генезіса, 2 Broken Fang. Це у нас що? Атлас. А звідки у нас Атлас? Це Революція, це Кіловат і Рунік з Fracture. <laughs> Як не дивно, зелений контракт. Max Win це у нас Broken Fang, звісно ж. Ні, обманю. Broken Fang це все плюс, а от МК ліквідація це Max Win з Генезіса. Let's go. І. Ай, блін, unlucky, unlucky. Кіт Башен. Наступний, знову ж на Генезісі, на 6 Генезіса і 4 Ріптайда. Тож, зелененький контракт, хотілося б М-ку Spider Lily, знову ж таки, <laughs> в статреку. Людина любить статреки. І М-ка ліквідація теж у статреку. Доволі непоганий контракт. О, так, все готово. 3, 2, раз, АБ. Ох! Максимальний він. Ціна контракту 27, а отримує 91. Спокійних 3-3,5 ікса. Давайте ще раз подивимося. Оп. От заради таких моментів і варто робити контракт. Що ж, вітаю, вітаю. Я вважаю, це одна з найкращих емок. Той ж самий пан, знову Генезіс, знову Recoil, Фрактура і 2 кВт і Галерейка, здається. Чи це Fever? Nexus Fever. Тут скрізь мінуса, мінуса. Нас влаштує. О, один item з Fever влаштує, і знову ж таки за М-кою ліквідація прийшли. Так, стікерів нема, жмем.
Це повна параша. Воно й не дивно після М-ки, щоб давало от максимальний він знов. Хіба таке можливо? Так, наступний контракт. Це у нас вже на жахах і сновидіннях 8 штук і 2 генезіса. 8 FN, 2 МВшки. Ціна близько 10 доларів. Емочка з жахів нормально підсейвить, Юспік так само нормально підсейвить, а весь генезіс у нас профіт. Знову ж таки <laughs> ліквідація. Любить людина генезіс. Я, до речі, ні одного контракту на генезісі не робив. Піднесені душі. Let's go. О. Ну, нормально. Підсейв є, не так вже й погано. Головне, щоб був FN. FN. Ще й хороший float для FN. Знову Генезіс. Тепер чисто Генезіс. 10 штучок МВ FN комбінація. Хоче все ж таки М-ку. Дайте йому нарешті М-ку. Габдін, чуєш? О, якесь розширення поміняв. То було на 1920, а тут вже на 4 на 3. Походу, після ігрової сесії залетів. Ну? Ну? Знов continue. Так, ми закінчили з мілспеками на Restricted і переходимо з шерпака на Industrial. І тут у нас захід на таку старовинну колекцію, як Militia, про що я вам розказував у відосі, що її простіше крафтити. Замість 2,5 у нас 10%. Grassland Leaves P2000 з ціною в 220 доларів. Так, ви не помилились, 220 доларів. Наскільки я пам'ятаю, у цих P2000 всього в якості FN менше 200 штучок є. А Міліція — це одна з самих перших колекцій, до речі. Чим дуже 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 профітний контракт. Safe House. Дуже дивно бачити такий філер, не нюк, не інферно, а саме Safe House. Всі у нас FN і один МВшний з міліції. Я дуже такі контракти люблю. Дивитись, але не робити. Лісове листя. 3, 2, раз. Ну. Як несподівано, помаранчева шкірка. Ага, у нас тут ще дотисався один мілспек. Знову такі ж 6 на 4, МК Spider Lily і знову МК Ліквідація. Хоча від МП9 Гора Фуджі я би теж не відмовився. Другу М-ку дасиш? А, це по автобаю, походу, <laughs> прилетіло, вже злякався. Давай. Гора Фуджі. Прочитано, прочитано. Оце теж заєбісь. Дуже класний скін, мені подобається. Тим більше з ним можна зробити класні крафти. Вітаю. Видно, колекція хижі води або ж Riptide — це твоя колекція. Якщо додивився до цього моменту, саме пора натиснути сердечко, підписатись і написати коментар. 8 Генезіса і 2 Danger Zone. Знову зелененький контракт, знову МК ліквідація. Але вона єдина лише принесе профіт. Ну, давай. Нарешті. Юху!
Ось і вона. Мені особисто якось вона не сильно заходить, здається, саме звичайно. Але профіт є профіт. А, тим більше подивіться, йому залітає М-ка зразу ж після гори Фудзі. Два підряд майже Макс Віна дало. От і думайте. Наступний 5 Генезіса, одна революція, один Фівер, одна. Що це у нас? Інсомнія. Революція, здається. Ще революція і жахи. А, гама затисалась. Це ж брифінг, лол, яка революція. Це гама 2. Знову зелений. Деякі варіанти дадуть мінус половину, деякі фактично в ціну контракту, а Генезіс це, як завжди, нас плюсик. Хороший контракт, масовий контракт можна спамити такими. Давай. Профіт. Какашка. Бананова гармата. Далі 5 Генезіса і 5 революцій. Видно, були самі дешеві філери. З цікавого, що в нас революції, тільки М-ка і Форозавр і все. А ще Сакаку, так як Сакаку це ультимативний філер з отаким от флотом. Дивимось. Готово обміняти. Неокоролева. До речі, вона мені теж часто падає. Той же ж самий контракт, 5 генезісів, 5 революцій. Як бачимо, різниця 9 хвилин між цими записами. Па-бам! Місячний кролик. Ну, кролик більш-менш. Повертаємося до Шерпака. І на цей раз у нас хедлайнер програми Saint Mark Колекція.